Літо щойно почалось, а вже такі сюрпризи. Каракуртів бачили на Лапинці і Новопавлівці, а степні гадюки водяться в районі третьої дільниці. Для них там всі умови. Та зустріти таких гостів можна і в центрі міста. На перший погляд, найотруйніший павук України каракурт виглядає дуже привабливо. Бархатистий, з червоними плямками на черевці. Та слід бути обачними, він небезпечний.
Этот паук является очень, значит, ядовитым, очень страшным хищником. Яд его почти в 50 раз сильнее яда тарантула, в 15 раз сильнее яда самой опасной из гремучих змей и приблизительно в 2,5 раза сильнее яда черной вдовы. Укус это в легкой форме, это значительное недомогание, значит, боли наблюдаются по всему телу. В тяжелой форме это общее отравление, общий паралич, затруднение дыхания. Ну и самое тяжелое результат это, значит, летальный исход. Ну, в ряде случаев летальный исход может наступить примерно через 1,5 часа с момента укуса.
Ідеальним місцем мешкання каракурта є балки, яри, покинуті пляжі, купи сміття. Мешканцям приватного сектору слід оглянути свій город та всі споруди, що знаходяться на вулиці. Знайти потенційні домівки павука нескладно. Це можуть бути ямки або тріщини, які слід одразу ж прикопати чи замазати. А збираючись з городу додому, не забудьте оглянути свої речі, адже отруйного гостя можна принести додому разом з врожаєм. На околицях населених пунктів останнім часом можна все частіше зустріти степову гадюку.
В нашем городе гадюка степная отмечена, значит, на такие микрорайоны, как Трубник-2 в последние годы и микрорайон третьего участка. Это те территории, которые непосредственно прилегают к степи. Также возможно появление этих змей на окраинах микрорайона Жуковского, в северном поселке.
Біологи пояснюють це збільшенням кількості стихійних звалищ, які є ідеальним місцем мешкання для гризунів, бажаних харчів для змій. Гадюка степова внесена до Червоної книги, а її отрута вважається слабкою, але вона небезпечна для дітей та людей похилого віку. Пам'ятайте, в разі укусу чи то павука, чи то гадюки, одразу ж звертайтесь до лікаря. Це головна передумова скорішого одужання.